Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Як була собі лисичка, та зробила хатку та й живе. А це приходять холоди. От лисичка змерзла та й побігла в село вогню добувать, щоб витопити. Прибігає до однієї баби та й каже: «Здорові були, бабусю, з неділею. Позичте мені огню, я вам отслужу». «Добре, каже, лисичко-сестричко, сідай, погрійся трохи, поки я пиріжечки повибираю з печі». А баба макові пиріжки пекла. От баба вибирає пиріжки та на столі кладе, щоб прохололи. А лисичка підгляділа та за пиріг, та з хати. Виїла мачок зсередини, а туди напхала сміттячка, стулила та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть до води. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Добре, кажуть. Тільки, каже, тепер не їжте, а як я вибіжу з села, то тоді. От помінялись, лисичка за бичка та в ліс, а хлопці до пиріжка, а там сміттячко. От прибігла лисичка до своєї хатки, вирубала дерево, зробила санки, запрягла бичка і йде. Аж біжить вовк. Здорова, лисичко, сестричко. Здорово, вовчику, братику. Де ти взяла бичка третячка та санки? Зробила собі. Підвези ж, каже, мене, лисичко, сестричко. Е, куди я тебе візьму? Ти мені й санки поламаєш. Ні, каже, я тільки одну ніжку положу. Ну, клади. От од'їхали трохи, вовк і каже: положу я, лисичко, сестричко, й другу ніжку. Е, вовчику, братику, ти мені й санки поламаєш? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк і положив. Їдуть, їдуть, коли це щось трісь. Е, вовчику, братику, ти мені вже й санки ламаєш. Ні, лисичко, сестричко, то я орішок розкусив. Ну, гляди. От їдуть. Положу я, лисичко, сестричко, й третю ніжку, каже вовк. Куди ти положиш? Ти мені санки поламаєш. Чим я тоді дровець привезу? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк положив і третю ногу. Коли це трісь. Ой, лихо, каже лисичка, йди собі геть, вовчику, ти мені зовсім санки поламаєш. Ні, то я орішок розкусив. Дай же й мені. Нема, каже, останній.
Їдуть собі та їдуть, вовчик і каже: "Сяду я зовсім, лисичко". "Куди ти сядеш, вовчику, братику, і санки розламаєш?" "Я помаленьку", каже. "Ну, гляди". От вовчик тільки що сів, а санки таки розпались. Лисичка тоді давай його лаять, лаяла, лаяла та й каже: "Піди ж, сякий такий сину, дровець нарубай і санки вирубай, і приволочи". "Як же я, каже вовчик, вирубаю, коли я не знаю, якого дерева?" "Е, сякий такий сину, як санчата ламать, так і знав, а дровець вирубать, то й ні". Каришувала його, каришувала. Як увійдеш, каже, в ліс, то кажи: рубайся, дерево, й пряме, й криве, рубайся, дерево, й пряме, й криве. Вовк і пішов. От приходить в ліс та й каже: рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Дерево й нарубалось. Таке корячкувате, що й на палицю не вибереш, не то на полозок. Приносить вовчик до лисички те дерево. Вона як подивилась, давай його знов батькувати. "Ти, каже, сякий такий сину, не так казав, як я тобі веліла". "Ні, лисичко, сестричко, я, каже, стояв та все казав, рубайся, дерево, криве й криве". "Ей, бісів сину, й того недотепний. Ну, сиди ж ти тут, я сама піду нарубаю". Та й пішла. От сидить вовк сам собі, так їсти хочеться. Обшукав він скрізь лисичину хатку, нема нічого. Він думав, думав. Давай, каже, з'їм бичка та й утечу. От взяв, проїв дірку у бичка, із середини все виїв, а туди горобців напустив і солому заткнув, а сам драло. Приходить лисичка, зробила санчата, сіла. Гей, бичок-третячок! Аж бичок не везе. Вона його батогом, як ударила, а віхоть соломи й випав, а горобці хрррр. А вражого сина вовчик, постой же, каже, я тобі загадаю. Та й пішла. Лягла на шляху та й лежить. Їдуть чумаки з рибою, вона притаїлась, мов нежива. Чумаки дивляться, аж лисиця. Візьмім, кажуть, брати, та продамо, буде за що хоч погріться. Скинули її на останній віз та й поїхали.
Їдуть та їдуть, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, та все кида по рибинці на дорогу. Все кида. От як накидала вже багато, тоді нишком і сама злізла. Чумаки ж поїхали собі далі, а вона позбирала рибку, сіла та їсть. Коли це біжить вовчик. Здорова була, лисичко-сестричко. Здорово, вовчику, братику. Що ти робиш, лисичко-сестричко? Рибу, каже, їм. Дай же й мені. Піди собі налови. Так як же я наловлю, коли я не вмію? Ну, як знаєш, а я не дам і кісточки. Так хоч навчи мене, як наловить. А лисичка й дума. Постой же, ти мого бичка третячка з'їв, я тепер тобі оддячу. А так, каже, піди до ополонки, устроми в ополонку хвіст та потихеньку води й приказуй. Ловись, рибко мала й велика, ловись, рибко мала й велика, то вона й наловиться. Ну, спасибі за науку, каже вовчик. От прибігає вовчик до ополонки, устромив в ополонку хвіст. Ловись, каже, рибко мала й велика. А лисичка з очерету. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Вовчик хвостиком усе водить та ловись, рибко мала й велика. А лисичка мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Поки ловив вовчик рибу, поки хвіст так і прикипів в ополонці. Тоді лисичка в село. Ідіть, люди, вовка бить. Люди як вискочать з кочергами, з рогачами, з сокирами, вбили того вовка, і пропав бідний. А лисичка й досі живе у своїй хатці.